Доброго ранку, малята! А давайте сьогодні фермеру допомагати та овочі рахувати. Ну що, готові? Почнемо. Порахуйте, скільки тут гарбузів. Один. Цифра один. А скільки капустин? Один, два. Всього два. Цифра два. Вірно. Порахуємо перці. Один, два, три. Всього три. Цифра три. Порахуємо, скільки стручків гороху перевозить фермер. Один, два. Всього два, так. А скільки тут? Рахуємо. Один, так. А скільки ж тут їх? Рахуємо. Один, два, три. Всього три. Цифра три. Скільки кукурудз везе фермер? Одну. А скільки ж тут? Рахуємо. Один, два, три. Всього три. Цифра три. Скільки гарбузів везе фермер? Один, два. Всього два. Скільки перців порахуємо разом? Один, два, три. Всього три. Цифра три. А скільки ж морквинок порахуємо? Один, два, три. Всього три. Цифра три. А скільки ж огірків рахуємо? Один. Вірно. А скільки огірків тут? Один, два. Всього два.
Скільки помідорів везе фермер? Рахуймо. Один, два, три. Всього три. Цифра три. Вірно. А скільки картопель? Порахуймо. Один, два, два. Цифра два. А скільки ж тут картоплин? Один, два, три. Всього три. Цифра три. Молодці. А скільки ж буряків, порахуймо? Один. Цифра один. Молодці! Вірно порахували усі овочі і допомогли фермеру. А на наступних картинках я вам пропоную самостійно або разом з батьками порахувати овочі. До побачення!